Окупанти продовжують розширювати список умов для примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях. Так, в ем ве ес Росії нещодавно заявили, вісімдесят відсотків жителів так званих ел де ен ер вже отримали російські документи.
Задача стоит от Владимира Владимировича Путина. Здесь мы понимаем, что это не какая-то новая или сверхъестественная задача. Это естественный ход нашей истории, когда э, наша республика вернулась домой, да, в состав большой нашей Родины.
Щоправда, про умови, за яким людям доводиться змінювати громадянство, росіяни замовчують. Так, в деяких населених пунктах Херсонщини за відмову від ворожого паспорта людям вже пригрозили відбирати житло та надавати медичну допомогу.
Существует, вышло уже официальный документ о том, что медицинские препараты, приобретаемые с бюджета Российской Федерации, гражданам иностранным, то есть гражданам Украины, выдаваться не будут. В первую очередь это касается инсулиновых, которые на себе уже прочувствовали, как быть гражданином другой страны.
Тільки при наявності російського паспорта видають інсулін і в тимчасово окупованому Маріуполі. Так, один із місцевих мешканців зняв відео в одній із поліклінік. Чоловік показує оголошення з повідомленням про те, що життєво необхідні ліки тепер можна отримати тільки при наявності документа ер еф.
В моей первой поликлинике пришел за инсулином, а тут вот такие вот новости. Сейчас я вам покажу. Выдача инсулина льготной категории. И сам внизу. Медикаменты за бюджетные средства выдаются лицам льготной категории при наличии гражданства Российской Федерации. Все, ребята. Так что, ребята, если нету паспорта, хоть помирай.
Помирати окупанти залишили і жителів, які потребували евакуації після підриву Каховської ГЕС, тоді як українська сторона робила все можливе, аби врятувати мирне населення. Також в багатьох містах окупанти погрожували не пускати дітей до школи без російських документів, а ще показово нищать українські паспорти на чисельних блокпостах під час перевірки цивільних автівок. Ба більше, ті, хто не має червоного папірця з двоголовим орлом, можуть бути насильно депортовані з рідних міст. Ось якої думки щодо цього, зокрема, дотримується радник легітимного мера Маріуполя. Послухайте.
Примусова паспортизація дозволяє їм в першу чергу зрозуміти, скільки в них людей на окупованих територіях, взяти цю ситуацію, в принципі, під контроль, тобто, з одного боку, з іншого боку, це забезпечити необхідні процеси, які, ну, вкрай необхідні Російської Федерації, ну, зокрема, наприклад, мобілізація, да, або призов той, що зараз триває, і ми це бачимо, що в Маріуполі, зокрема, він повною мірою йде.
Ну і знов-таки, це невід'ємна частина політики Росії щодо заміни і заміщення населення на окупованих територіях з українців на громадян Російської Федерації. Взагалі варто, ну, складно оцінювати Росію, тому що що вони там роблять? Тому що там є певна складова, яка базується, ну, в першу чергу, на банальній дурісті. А, ну, тобто, і в Маріуполі дуже часто це можна побачити навіть з початку бойових дій і з початку повномасштабного вторгнення навіть до окупації. Тобто є якась там методичка, власно кажучи, да, в якої розписано крок за кроком, що хтось має зробити. І не має значення, чи воно працює, чи не працює, як воно працює. Написано має бути зроблено, вони роблять. Та? Якщо їм напишуть е, телегу ставити поперед коня, вони будуть ставити і не питати, чому так.
В мережі деякі жителі тимчасово окупованих територій пишуть, не наважуються виїжджати в Україну, адже побоюються наслідків за зміну громадянства. Правознавці ж заспокоюють, наша країна не визнає документи, видані насильницьким шляхом, за це законодавчо нині не передбачена відповідальність. Адже якщо людина в окупації отримала російський паспорт дійсно примусово, це не розцінюється як лояльність до влади загарбників.
То це само за собою і не є зрадою, це є просто, ну, необхідністю для виживання, да, або дочекатися до окупації, і не є злочином само по собі. Тобто, якщо ти не співпрацюєш з окупаційною владою і не є колаборантом, ну, отримав і отримав. Це маєш, маєш жити. Да? Це, це так само, як можна довго обговорювати, чи варто брати гуманітарну допомогу від окупантів і таке інше. Ну, варто все це робити, гроші варто брати, не варто працювати, сплачувати податки, не знаю, йти в армію і таке інше, да? Бути поліцаєм, здавати своїх співгромадян, цього все не варто робити, це все злочини. А отримати паспорт, зібрати як намного більше ресурсів росіян, ну це добре, це ок.
На цьому неодноразово акцентував увагу і радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Якщо ви маєте змогу не отримувати російський паспорт, намагайтеся не отримувати. Якщо вам необхідно взяти російський паспорт, щоб уникнути репресій, катувань, беріть. Принципова громадянська позиція заслуговує найвищої оцінки, але ніхто не виграє від збільшення числа українських полонених чи закатованих громадян. Україна не буде переслідувати громадян, які пасивно отримали російське громадянство. Ключове – пасивно, під жорстким примусом.
Проте наявність російського паспорта дійсно має певні наслідки. Для всіх власників такого папірця нині абсолютно закрили кордони для подорожей Нідерланди, Норвегія, Бельгія, Данія, Чехія та низка інших країн. А ще громадяни Росії мають суттєві труднощі при отриманні віз та дозволу на проживання у багатьох державах. Можуть бути відсторонені від міжнародних спортивних змагань, їхні рахунки заблоковані в закордонних банках, а великі мережі готелів, що працюють у колись заповнених російськими туристами О А Е чи Домінікані, нині відмовляються бронювати номери для власників рупаспортів.
При цьому, нагадаю, президент країни-агресорки Володимир Путін підписав указ, в якому йдеться про те, що всі громадяни України, які нині живуть на тимчасово окупованих частинах Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей, мають отримати російський паспорт до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В протилежному випадку – депортація. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець таке рішення назвав черговим грубим порушенням не лише українського, а й міжнародного законодавства. Адже Путін робить іноземцями людей, які були народжені та все життя проживали на своїй землі. Водночас омбудсмен теж вважає, що українці на тимчасово окупованих територіях можуть брати російський паспорт задля того, аби вижити.
Ми розуміємо, що це відбувається під тиском, фізичним тиском. Тому е, взяти паспорт, вижити, дочекатись, коли ми е, звільнимо цю територію. Після цього зараз напрацьовується відповідний закон, офіційно відмовитись від цього паспорту і повернутись до нормального життя. Або для себе приймати рішення і виїжджати з цієї території в будь-який спосіб, через будь-яку територію інших країн, але просто звідти виїхати. Ми розуміємо, що, знову ж таки, це зараз питання виживання на цій території.
Що ж стосується колаборантів, які отримали російські документи заради співпраці з загарбниками та разом із ними впроваджують на тимчасово окупованих територіях ворожі наративи, їм світить тюремний вирок, як мінімум за державну зраду. Тож слава Україні та смертна кара ворогам.